Тетяна Анатоліївна, наша школа протягом півстоліття навчає дітей. Тут навчалися їхні батьки, вже сьогодні навчаються онуки колишніх випускників. І весь цей час у школі педагогами працюють представники вашої родини. Школа вже точно стала особистою частиною вашої сім'ї. Які ж родинні цінності, на вашу думку, притаманні кожному випускнику другої школи?
Вітаю всіх! Час летить дуже швидко. Начебто нещодавно ми з братом, учні шостого та десятого класу, стояли на ганку нашої школи та відкривали її, а наша матуся Петрова Іраїда Трохимівна набирала перший п'ятий клас. І ось вже пройшло півстоліття. Тому, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з ювілеєм школи і побажати всім нам миру, творчої наснаги та також успіхів у роботі та навчанні. Учні нашої школи завжди відрізнялися від інших своїм взаєморозумінням та повагою до інших, також любов'ю до рідної школи. До зустрічі в Покровську!
Світлана Іванівна, першого вересня діти переходять у перший клас і закінчать школу через дев'ять, одинадцять чи дванадцять років. Ви прийшли у перший клас першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року і залишаєтесь частиною цієї шкільної родини вже п'ятдесят років. Ну і як ви почуваєтеся у своєму п'ятдесятому класі?
Першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року я щаслива сонячним ранком йшла до нової, щойно збудованої школи і ніколи не могла подумати, що вона стане рідною домівкою на довгі-довгі роки. Прийшла я тоді до першого В класу, до Стрелюк Катерини Мефодівни, а перших класів було аж до першого К. Учнів було дуже багато, більше двох з половиною тисяч. Навчалися ми у три основні і дві додаткові зміни.
Рідна школа відкривала двері о сьомій тридцять ранку і працювала до семи вечора. Школу ми любили і пишалися нею. А вчителі у нас були найкращі, і, мабуть, тому я вибрала свій шлях вчителя і е, пройшла по життю. Випускних класів у мене було чотири повних з п'ятого по одинадцятий клас. І е, сьогодні я продовжую традицію. Своїми найкращими учнями перейшла уже до сьомого класу. Бажаю всім учням гарного початку нового навчального року. І щоб ще багато-багато років ми зустрічали перше вересня в рідній школі.
Галина Борисівна, наша школа всіх своїх випускників навчає для життя, так? І вас, як випускницю нашого навчального закладу, колись навчала теж. Яка найголовніша шкільна мудрість з учнівських років веде вас по життю і допомагає сьогодні, як педагогу, відкривати таланти учнів і досягати перемог?
У педагогічній діяльності мені допомагає здатність розкривати потенціал кожної дитини, поєднувати знання з емпатією і творчим підходом. Анатоль Франс говорив, щоб перетравлювати знання, потрібно їх поглинати з апетитом. Я пишаюся тим, що мої учні саме так і вчиняють. Погодьтеся, мотивація і натхнення народжуються з розуміння, підтримки та можливості реалізувати свій унікальний дар.
Лідія Іванівна, ви працювали в нашій школі з перших днів її існування. Довгий час були заступником директора, відповідальною за організацію основних процесів життєдіяльності школи. Колись ви бачили нашу школу очима молодого педагога. Довгі роки бачили її очима помічника директора. Зараз, ми у цьому впевнені, спостерігаєте за нами очима наставника. Що б ви хотіли побажати нашому рідному закладу в день ювілея?
Шановні колеги, шановні учні ЗОШ номер два міста Красноармійська, Покровська Донецької області.
Я рада, що сьогодні можу привітати вас з нашим спільним ювілеєм, п'ятдесятою річницею заснування школи. Я працювала в школі з першого дня, прийшла сюди молодим спеціалістом. І я була рада тут працювати. Тут був дуже е, згуртований, дуже творчий колектив. Я щаслива тим, що разом зі мною працювали такі вчителі-новатори, як е, Янкевич Ніна Олександрівна, Іванілова Ніна Кирилівна, Лігнау Тамара Ігорівна. Я вчилася в них, я намагалась наслідувати їх так, щоб їм і мені не було соромно. Зараз колектив школи такий же залишився творчий, такий же згуртований. Вони дуже багато працюють над собою і роблять дуже багато, щоб згуртувати учнівський колектив. Е, працювати в ЗОШ номер два і навчатись в ЗОШ номер два завжди було дуже престижно. Тут були одні з найкращих вчителів міста, і результати учнів теж були вражаючі. І ми і тоді, і сьогодні пишаємось своїми учнями, і тими, хто досяг високих результатів в своїх сферах діяльності, і тими, хто просто став чесним працівником, чесним, чесною людиною. Особливу подяку мені хочеться висловити тим нашим випускникам, які зараз боронять Україну. В цей важкий час, у час війни, вони пішли захищати і Україну, і нас з вами. Україна переможе, все буде добре. Я сподіваюся, що ми ще зустрінемося в мирний час в Покровську. І ще раз відзначимо п'ятдесятирічний ювілей школи. Сьогодні я хочу побажати вам чистого, мирного неба над головою. Я хочу, щоб ви всі були щасливі, щоб всі ваші мрії здійснились. Нехай все у вас буде добре.
Інна Федорівна, серед наших учнів, ваших випускників, є Герой України, представники судової влади України, Офісу Президента, науковці, професори, актори, співаки, поети, режисери, спортсмени, неперевершені майстри в різних галузях. Ціла плеяда надзвичайних особливостей називають нашу школу своєю рідною, дякують за навчання своїм вчителям. За що б ви хотіли подякувати своїм колишнім учням, ну і, звісно, нашим сьогоднішнім школярам.
Моя рідна та найкраща школа номер два. Дорогі мої колеги, зі святом вас! З великою вдячністю згадую роки, проведені у стінах рідної школи. Наш талановитий, творчий і дуже працьовитий педагогічний колектив. Бажаю вам і подальшого процвітання, нових педагогічних звершень та вдячних учнів. А учням бажаю, щоб шкільні роки назавжди залишили добрий слід у їхній пам'яті, ставши дорогою стежкою в майбутньому. Пишаюсь своїми випускниками і дякую їм за те, що їхні досягнення є підтвердженням того, що наша праця мала сенс, за те, що вони допомагали мені рости як педагогові, надихали на нові ідеї. І, звичайно, за ті теплі спогади, які залишаються на все життя. З повагою, Інна Федорівна Лобань.